Потом вечером Оля говорит это самое.
Я костер знімаю, не вас.
Петра Павловна.
Будемо жарити сьогодні рибку на сковороді. На вогні. На кострі, на сковороді.
Рибка супер. Буде.
Свіжа.
Вот так. Не?
Пойдет.
Ага.
А ну. Ага, сковорода яка, да?
Ну, да, так багатенько вміщається. Я думала, там дві рибини вміститься.
Масла мало.
Ні, не треба кис. Тоді б ті дві ті разом пожариш.
Ні, ягоди були на дворі, ну ми ж не були, вони, видно, ніхто не зривав, і вони самі по собі повисихали.
А, пересадить их.
Ти знаєш, ми ж як було в тому году, там посадили. Нахрена там орати надо.
Если сырой, то.
Ну, сире не може бути, я вже дивлюсь по м'ясу.
Ну, если сырой, то я думаю, что мы можем сырой тоже кушать. Раньше вообще не варили.